Моя красива, чиста, безпечна країна Кабо-Верде, квітуча. Не завжди справедливо уряд цієї країни до мене відносився, деякі проблеми, які до сих пір не вирішені. У мене до сих пір нема свого дому, але неймовірне щастя відчуваю, живучи тут, гуляючи, роблячи щоденні справи. Подивіться, скільки в нас квітів, як у нас гарно, при тому, що країна навіть питної води не має. Тобто тотальна нестача питної води. І опрісняють морську воду для того, щоб пити, для того, щоб поливати овочі, фрукти, ці всі квіти в місті. І сьогодні я вийшла познімати влог для вас. І подивіться, що я зустріла. Зараз у нас фестиваль Сан-Жон. Сан-Жуан на португальській мові. На креольській це Сан-Жон, кола Сан-Жон. На португальській це Сан-Жуан. Неймовірно красивий, колоритний фестиваль. Бачите, які сеньори, такі вже в віці поважному, танцюють в цих кораблях, люди в барабани б'ють. Така святкова хода, яка йде із центра міста. Я навіть не думала, що я таке побачу. В Кабо-Верде завжди так виходиш. Цього разу я, наприклад, вийшла купити дезодорант, шампунь та крем. І от побачила такий от кольоровий фестиваль, бачите, і з цієї сторони, такий вже зовсім дідусь в моряцькій формі збирається вийти на авеніду, на бульвар, от, щоб долучитися до ходи. Дуже красиво, дуже колоритно, це все під музику. Мені насправді зранку було трошки не дуже, я себе почувала. Заставила себе вийти за цим шампунь, дезодорант, такі побутова хімія і води треба було купити. І от вийшла, зараз я живу в центрі вже 2 місяці, і тут так цікаво, тут все життя відбувається. Карнавал, який в нас в цьому році був красивий, колоритний, яскравий, живий, фантастичний, фантазійний, кращий навіть, ніж в Бразилії. І зараз Сан-Жуан. Ще буде фестиваль Кавала Фрешк, це фестиваль морської кулінарії, риби. І досить таки цікавий. Бачите, така хода. Я долучилась до цієї ходи, вирішила також пройтись. Бачите, скільки вже людей збиралось.
Досить таки багато людей, і ми пройшли з цією ходою. Я завжди відчуваю себе частиною цієї країни, цієї культури, коли доєднуюсь до якихось урочистостей, до якихось от таких подій. Традиційні танці. Кола Сан-Жон. Неймовірно. Дуже красиво, видовищно. От, і далі люди йдуть до сусіднього містечка, це все декілька кілометрів хода, і там відбуваються різні заходи святкові, також люди смажать шашлики і так далі. Потім після цього я пройшла на африканський ринок. Це в нас на нашій цій площі, площа Праси Штрела, африканський ринок. Продають різні такі африканські маски красиві, бачите. Аутентичні із Гамбії, Сенегалу, Гвінеї Бісау, з різних африканських країн. Тут в основному африканці продають. Яка різниця між кабовердійцями і африканцями? Те, що кабовердійці є хоча і темношкірими, але наполовину європейцями. Вони є наполовину, інколи навіть приблизно на 50 на 50. Кабовердійський народ виник із суміші африканців, десь половина, і половина європейців. Це португальці і англійці, і також євреї. І дуже багато кабовердійців має русяве, каштанове волосся, і сині або зелені, сірі очі, досить таки колоритно. І оцей от базар, тут продають африканський товар, всі в сукні із Африки. Дуже, дуже автентично, тому що це все справжнє, це не Китай. Більшість інколи продають щось китайське, але в основному це аутентичні речі. Бачите, які красиві сукеньки, є тканина, продається просто, ну, щоб пошити щось. Чоловічі, жіночі, дитячі речі. Також є такі великі картини, ну, тканина така з картиною, що можна повісити, прикрасити вітальню, свою кімнату. Бачите, тут продаються тканини, з яких пошити щось можна. Таке от.
Яка краса, от з хатинками красивий, красиві відрізи. Яке он плаття розвівається рожево-зелене. Мені так воно сподобалось. І воно гарної якості, воно цупкеньке таке. А оце таке більш типу, таке ширпотреб, але теж симпатичне. Оце мені сподобалось. Воно такої цупкої тканини, якісне, класне. Але воно й дорожче, воно й дорожче коштує. Те от коричневе з кругом красиве. Вони всі дуже красиві, дуже самобутні. Їх треба гарно випрати, в декілька разів виполоскати. Просто в холодній воді, щоб вони зайвий колір скинули. І потім вони дуже гарно носяться. Але вони не такі довговічні прямо. Ну, вони типу рік, а потім, ну, натуральний матеріал, їх на багато років, і це їхній мінус, що вони десь рік носяться тільки. Така от футболка з Сезарі. Наша Яні Тукові привіт. Я з Яною Туковою познайомилась завдяки Сезарії. Вона грала музику Сезарії, дуже великий респект. Наша Сезарія. Сезарія дуже не виста. Я бачила недавно Едуарду, сина Сезарії, знов він недалеко від нас живе. Такі от справи, таке от відео. Тут барабани. Наш Кабо-Верде.